Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачної капусточки. Саме про смачну капусту, коли саме її можна заквасити в січні 25-го року за київським часом, будемо сьогодні говорити у цьому відео. Отож, перший період прямо з моменту зустрічі Нового року і вже починається новий рік, і можна буде 1 січня з 0 годин до 9 години ранку квасити капусту. На пізніше, будь ласка, не залишайте час, тому що це вже час буде місяць без курсу і перехід в інший знак. А інший знак не дасть нам ту смачну капусту, яку ми готуємо в Козерозі. Наступний період Телець, зростаючий місяць 8 січня з 1 години ночі до кінця доби. Гарний час квасити капусту. 9 січня всі 24 години. На 10 січня не залишайте, там декілька годин, але вони не підходять для того, щоб квасити капусту. Ще один період до кінця місяця. Бачите, в нас в цьому місяці, в січні, дуже багато періодів і можна завжди мати свіжу квашену капусту. Козоріг, спадаючий місяць, 26 січня з 16 години починається гарний період до кінця доби. 27 січня всі 24 години, 28 січня з 0 годин і до 17 години вечора. Далі вже час нам не підходить для того, щоб займатися квашенням капусти, приготуванням смачної капусти. І, до речі, яблука теж можна квасити. Ось такий у нас сьогодні гороскоп квашення капусти на січень 25-го року. Бажаємо вам, щоб ваша капуста була смачною. І всім вам дуже-дуже доброго здоров'ячка, здоров'ячка міцного. І ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному відео. Теж будемо говорити про важливі теми вже на наступний рік. На все добре, бувайте здорові!